На Єва, на Купала, ходила дівка гарно.
За підтримки благодійного фонду Миколи Петренка «Здорова нація» у селі Старий Солотвин Бердичівського району відбулось масштабне святкування Івана Купала. До початку урочистостей та концерту місцевих мешканців та гостей села частували варениками, пампушками, бутербродами з салом та рибною юшкою. Окрім того, наймолодші учасники свята могли розважитися на дитячих атракціонах.
Дуже приємно, коли люди завжди спілкуються, гуляють і коли є традиції. Дуже гарно, що в нашій країні і в нашій державі є багато традицій з історії. Вони несуть тільки добро і радість для людей. Це вже свято. Я хотів би поздоровити всіх святом і побажати, щоб вони завжди спілкувались і мали гарні думки. Тоді завжди буде у всіх гаразд і в домі, і в житті, і на роботі.
Із чудовим народним святом Івана Купала також привітала солотвинців та гостей села заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Людмила Колесник. Побажала веселощів, гарного настрою та приємних вражень.
Сам Іван Купало – це Бог літнього сонцестояння, це Бог кохання, Бог подружнього життя. Тому Івана Купала – це справжнє родинне свято. Дорогі друзі, дозвольте від районної державної адміністрації щиро привітати вас усіх. Я зичу, аби ваші родини були щасливими, аби ваші родини були міцними, аби батьки завжди гордилися своїми дітьми і своїми внуками, тому що я переконана, що для батьків немає більш прекраснішого почуття, ніж почуття гордості за своїх дітей.
Як святкувати Івана Купала та які обряди з ним пов'язані, у Старому Солотвині знають добре. Із покоління в покоління тут передаються традиції українського народу.
В сімейному кругу і взагалі це в нас кожен рік сільське свято.
Хлопці ходять вночі по цвіт папороті, а потім хлопці з дівчатами через вогнище пригають разом за руки.
Головним атрибутом свята є прикрашене стрічками, квітами, вишнями дерево. Воно носить назву Купайло і символізує бога сонцестояння Івана Купала.
Як вже кінчається свято, потім всі збираються, ломлять гілочки, беруть додому, кидають їх на огірочки, щоб огірочки гарні росли, рясні.
За народними традиціями на Івана Купала незаміжні дівчата плели собі вінки і пускали їх на воду. Куди вінок попливе, звідти й судженого чекати.
Просто берете пучком спочатку вербу, потім по черзі все. Головне починати з дерева, тобто з верби, і закінчувати деревом, березою, і просто підв'язувати.
От тільки Марія з подружкою пускати вінок на воду не забажали. На це є свої причини, кажуть дівчата.
Просто не хочеться. У нас немає такого, щоб саме хлопці виловлювали, просто всі підряд виловлюють, а так не хочеться.
Разом зі святковим концертом на людей чекали різноманітні конкурси та подарунки, що їх підготував благодійний фонд Миколи Петренка «Здорова нація». Під веселу музику хлопці й на стовп залазили, показуючи свою силу та витривалість, і разом з дівчатами плели з одягу довгого каната. Завершилося усе це дійство молодіжною дискотекою.